У Word дві тисячі двадцять один не працює комбінація клавіш Ctrl-X, тому зараз її налаштуємо. Нажимаємо Файл, далі Параметри, так, далі налаштування е, стрічки і шукаємо нашу команду. Команда Ctrl-X — це вирізати. Далі нажимаємо Настроїти. Е, дивимося, ось тут вона знаходиться в вкладці Основне, тому шукаємо зліва Основне, а справа нам треба знайти команду Edit Cut. Тому і вводимо букву E і шукаємо Edit Cut. Знайшли, і ось стоїть Shift Delete команда, тому ставимо сюди курсив і нову комбінацію Ctrl-X. І нажимаємо Призначити. І закрити. І окей. А у вас працює Ctrl-X по замовчуванню у Word дві тисячі двадцять один? Пишіть у коментарях.